Вітаємо! До вашої уваги ручний ліхтар модель 736 /739 T6. Ліхтар укомплектований акумулятором 18650, шнуром для зарядки з роз'ємом microUSB. Дана модель виконана в металевому корпусі, має розміри 130 на 33 мм та вагу 142 грами. Ліхтар має один режим освітлення з дальністю до 300 метрів та функцію Zoom з дальністю можливості регулювання променю від 1 метра до 300 метрів. Через декілька секунд ми продемонструємо вам, як даний ліхтар світить у темряві.